Вітаю відвідувачів каналу. Незважаючи на просту форму квітки, ця півонія користується любов'ю садівників, бо розквітає найпершою. В цьому році це сталося в нашому саду 14 квітня. Мова про півонію вузьколисну або тонколисну, яка в народі має назву воронець. Коли пуп'янки інших півоній ще не набрали навіть кольору, воронець вже радує яскравими червоними квітами. Завдяки цій якості півонію тонколисну використовують в гібридизації для отримання сортів з ранніми термінами цвітіння.